Російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що, початок Третьої світової? От не прикол, не клікбейт. Розповсюджуйте це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. З чого це все почалось? Бо зараз ЗСУ будуть воювати, в тому числі в країнах НАТО. Якщо Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини. А законопроект про те, щоб ЗСУ їздило, допомагало, навчало в країни НАТО, в тому числі й воювало як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових, на жаль. В той же момент, як на це все Путін відреагував? Він зібрав. До речі, російські дрони бомбили Москву. От, Путін собрав з цього приводу Надбез, Раду нацбезпеки в Москві. І останній раз він це робив перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну у 22-му році. Аж тоді це було, за 3 дня до цього. От, тобто, така от, поняла, одні друг друга шугають, там щось А Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. Зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я от розкажу. Але чого неможлива зараз повномасштабна війна між Росією і Європою? Бо тоді 100%, 99%, що буде ядерна війна. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть: так, нам треба гроші, ну точніше дрони, перепрошую, нам треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі, захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблеми. Тобто це многоходовка виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі, бо все буде концентруватися в Європі. Загалом будьте спокійні, Третьої світової не почнеться зараз. Можливо, через 2 роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде. Зараз Латвії, Литви – це перші країни, куди може напасти Росія. Туди посли звідти не повиїжджали, вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже-дуже завчасно. Тому ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. Тут коментарі, що ти нагнітаєш, туди-сюди, типу, як за Польщу мені писали, що ти нагнітаєш. Ядерку будуть максимально старатися відідвинути. Я на це дуже надіюсь, я думаю, як і ви, бо це буде жесть. І нам новини скажуть на ранок за Данію, Норвегію і Швецію, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. По факту Путін зараз щупає Європу на ті всім українцям, які досі тримаються.